Ну що ж, привіт! Слово «корупція». Ми ж його чуємо, ну, буквально звідусіль. Чи не так? Але, от чесно, чи завжди ми до кінця розуміємо, що за ним стоїть? Звідки воно взагалі береться і, головне, якої шкоди завдає? Ну, давайте зануримось у цю тему і спробуємо розкласти все по поличках.
Справді, ця тема, вона ж постійно десь на слуху, у новинах, у розмовах з друзями, вдома. І знаєте, попри таку шалену популярність цього слова, якогось єдиного спільного розуміння часто густо немає. Для когось це, ну, знаєте, за певних обставин навіть щось прийнятне, а для когось абсолютне зло, без варіантів.
І отут, увага, ключовий момент. Колись давно на корупцію дивилися, знаєте, як на якусь моральну ваду, проблему етики. Але сьогодні ми розуміємо, що все набагато-набагато глибше. Це така собі системна хвороба, яка з'являється там, де державне перетинається з приватним, де влада, яка мала б працювати для всіх, починає працювати на чиюсь конкретну кишеню.
Так, якщо вже уявити корупцію як такий собі вірус, що вражає суспільство, то в нього, виявляється, є різні штами. І кожен з них по-своєму небезпечний, має свої масштаби, своїх, так би мовити, носіїв і сфери впливу. Давайте поглянемо на основні. Це, скажімо так, вища ліга корупції. Її ще називають гранд-корупція. Вона живе на найвищих поверхах влади та у великому бізнесі. І тут мова йде не про якусь дрібну подяку, а про складнющі, багатомільйонні схеми, про цілі корупційні мережі, де можуть бути задіяні десятки, а то й сотні людей.
Політична корупція, вона дуже часто йде пліч-опліч з великою, особливо у нас в Україні. Але тут є одна така принципова відмінність. Головна мета – не просто заробити грошей, а саме втриматися при владі. Це, наприклад, підкуп виборців або якісь маніпуляції з державними інститутами, аби тільки зберегти свій вплив.
А ось це той вид корупції, з яким, на жаль, багато хто з нас міг стикатися особисто у повсякденному житті. Знаєте, коли треба якусь довідку отримати або прискорити якусь процедуру, чи просто вирішити питання. Іноді це виглядає як невинна подяка, а іноді це, на жаль, єдиний спосіб отримати те, що тобі і так належить по праву.
Цей штам вірусу, він б'є по стосунках між державою та бізнесом. Це коли підприємці змушені платити хабарі, щоб отримати потрібні дозволи, ліцензії, якісь погодження. І що в результаті? Абсолютно нечесні правила гри на ринку.
Окей, з формами наче розібралися. Але постає логічне питання, а чому цей вірус так легко поширюється? Чому він стає справжньою системною проблемою? Виявляється, є певні умови, які створюють для нього, ну, просто ідеальний тепличний клімат.
І ось ці чотири ключові фактори, які, власне, і створюють цей клімат. По-перше, має бути можливість. Тобто людина має мати якусь владу. По-друге, дуже низькі шанси бути покараним. Ну бо все непрозоро, а правоохоронці працюють, м'яко кажучи, не завжди ефективно. По-третє, це мотивація. Коли зарплати мізерні, спокуса добрати нечесним шляхом, на жаль, зростає. Ну і нарешті загальна культура – обставини, які ніби підштовхують до протиправних дій.
І тут важливо розуміти, що наша українська корупція, вона не вчора народилася. Її коріння, воно глибоко в радянському минулому. Оцей роздутий бюрократичний апарат, де блат і кумівство були абсолютною нормою, нерівний доступ до будь-яких благ, ускладнені процедури – все це створило ідеальний ґрунт, на якому цей вірус і розцвів.
З причинами більш-менш зрозуміло. А тепер давайте про наслідки. І от вони, наслідки, стосуються абсолютно кожної сфери нашого життя. Корупція – це ж не якесь абстрактне зло з телевізора. Її вплив відчуває кожен.
В економіці корупція – це просто руйнівна сила. Через неї росте тіньовий сектор. А це означає, що бюджет недоотримує колосальні гроші. Вона викривлює конкуренцію, перемагає ж не той, хто кращий, а той, хто більше заніс. І, звісно ж, це призводить до того, що наші з вами податки використовуються, вкрай неефективно.
На політичному рівні шкода не менша, а може й більша. Корупція просто знищує авторитет держави, як всередині країни, так і на міжнародній арені. Вона розхитує ситуацію, створює прірву між владою і народом. І що найгірше, вона підпорядковує інтереси цілої держави приватним інтересам кількох людей.
І, мабуть, найболючіші наслідки – соціальні. Корупція поглиблює нерівність і відчуття тотальної несправедливості. Вона руйнує базові моральні цінності. І, що найважливіше, вона вбиває довіру. Довіру до влади, до державних інститутів і навіть довіру одне до одного.
І все це підводить нас до однієї з найскладніших проблем у боротьбі з цим явищем – до її здатності самовідтворюватися. Корупція створює таке собі замкнене коло, з якого дуже важко вирватися.
Ця цитата, вона б'є просто в самісіньке яблучко. Корупція – це не якась окрема хвороба. Ні, це паразит. Паразит, який живиться слабкістю державних інституцій. І що найгірше, він же їх і робить ще слабшими, не даючи їм реформуватися.
І ось вона, ця пастка, просто ідеально показана. Дивіться, яка штука виходить. Щоб побороти корупцію, нам потрібно що? Ефективне, прозоре державне управління. Логічно? Логічно. Але що заважає цьому управлінню стати таким? Та сама корупція і непрозорість. І ось воно, це диявольське коло, з якого вирватися, ну просто неймовірно складно.
І це, власне, і є головне питання на мільйон. Просто розуміти природу корупції – це вже перший дуже важливий крок. Але як же розірвати це коло? Світовий досвід показує, що це можливо. Потрібно бити по тих самих умовах, які живлять цей вірус. Це означає створювати максимальну прозорість, щоб зменшити можливості, забезпечувати невідворотність покарання, щоб підвищити ризики, і, що, мабуть, найголовніше, формувати в суспільстві нульову толерантність до корупції, бо саме вона і є найпотужнішою вакциною.